Іноді мені рве дах, іноді рве дах. Hey, people, oh, накрив всіх мамарика.
Так скажено ця дівчина увірвалась на українську сцену 2016-го. Після п'ятирічної роботи з продюсером вона вивільнила справжню себе і задала вогню.
Ходять хлопці до дівчат, ходять і мовчать. Блиск оченят, ночі світить поміж хат.
Та зараз ця запальна співачка сповільнила темп і закохує у свої ліричні пісні всю країну.
Побіжу до хати босими ногами, затопчу траву і засну, втомившись на колінах мами. Розкажу про втому, сподіваюсь, знову, що не зареву, обгорну її своїми руками.
Їй завжди так кортіло на сцену, що навіть могла влаштувати коханому дебош, але чому тепер заледве може на неї вийти?
Я починаю задихатися.
Які складнощі змусили Мамаріку приховувати вагітність, зачинившись вдома, та як материнство змінило зухвалу хуліганку?
Я можу, повір, включити таку гарганзолу, таку гаргону, ви будете в шоці.
Галичанка Настя Кочетова, таке справжнє ім'я співачки, була ще тією розбишакою. Сварилась з учителями, гуляла гаражами і чого тільки не спробувала.
Я б билася, я курила сішки, я хуліганила. За мною не треба повторювати, діти, упаси Господь.
Вихована в демократії дівчина знала, що за свої вчинки відповідає сама, але коли у щось вляпувалась, то бігла каятись до мами.
Завжди я могла їй все розповісти, і навіть якщо я косячила, я приходила, клала голову на коліна, казала: мам, тут я щось заплуталася.
Саме мама була першою продюсеркою Насті. Пані Марія допомагала доньці із мейком, і з костюмами, а ще й...
Вкладала реальні гроші в пісні, ми писали аранжування, купляли костюми, їздили по конкурсам.
Вперше зірка Насті Кочетової засяяла 2007-го. Тоді 17-річна дівчина пройшла кастинг і потрапила до Голлівуду на телешоу «Американський шанс».
One, you're like a dream come true. Two, just wanna be with you.
Разом із нею були й інші дівчата, серед яких Надя Дорофєєва. Вони перемогли, але визнання від самого Стіві Вандера отримала тільки Настя. Здавалось, успіх в руці, та після повернення додому новоспечена зірка рахувала кожну копієчку.
Я була і офіс-менеджером, і продавала щось там, і офіціанткою була, і в кабаках співала.
Назбиравши кошти, Настя відкрила свою вокальну студію і так вчителювала, поки 2009-го випадково не потрапила на фабрику зірок 3. На кастинг подавалась її учениця, але вона не приїхала, тож Настя вирішила спробувати свої сили. Доля знову усміхнулась, і дівчина дійшла до фіналу.
Чому так важко?
Просто бути.
Тоді ж виник псевдонім Еріка, і саме там Настя закрутила роман зі Стасом Шурінсом. За розвитком цих стосунків спостерігала вся країна. Після спільної пісні у весільних костюмах всі були певні, що справа йде до РАЦСу. Пара вже й планувала разом жити. Та любов тривала не так довго, як того хотіли фани. 2010-го пара оголосила про розрив. А зараз вони взагалі не спілкуються. Про це Настя зізналась на каналі Глостер ФМ.
Після фабрики ми бачились кілька разів, тусили разом і потім загубилися. Ні, ну це не близька мені людина вже давним-давно, розумієш?
Та сумувати дівчині довелось недовго. 2010-го вона підписує контракти з продюсером Сергієм Кузіним. І понеслось. Кліпи, концерти, зйомки для еротичних журналів. Еріка стала молодою і бажаною поп-зіркою. Тож Кузіна вона вважала справжнім творчим батьком.
Він дуже піклується, наприклад, про мене, як про дочку. І для мене дуже важливий момент те, що він присутній на кожному моєму концерті.
Та за 5 років від ідилії не залишилось і сліду. 2015-го життя молодої зірки кардинально змінюється. Співачка відокремилась від продюсера Кузіна і вирішила почати все спочатку.
Мені краще тут, коли мені ніхто не розповідає, як мені робити, яку музику мені писати і як мені виглядати.
Здавалось, що без впливового продюсера дівчина не зможе далеко піти. Та тут у житті з'являється той, хто підтримав її в переломний момент.
Люди питають, хто ці двоє, хто це. Сидять у тиші до самої ночі. Вони б сказали, та не хочуть. За них все скажуть очі.
Настя познайомилась із коміком Сергієм Середою на зйомках одного проєкту в Одесі через спільну знайому. Сергію настільки сподобалась Настя, що на одному з перших побачень він напророчив майбутнє.
Його друг каже, а чого ви за руки тримаєтесь? Ви що, разом? Каже, ми не то, що разом. Каже, це моя майбутня дружина.
Однак тоді дівчину хвилював не шлюб, а творча пауза. Вона стомилась сидіти вдома.
Я виносила мозги. Я казала, Боже, я хочу на сцену, я не можу. І от оце була каша.
Сергій не стояв осторонь, а сам долучився до творчого процесу та підтримав кохану. І разом вони створили ім'я MamaRika. Співпраця із коханим дала новий поштовх для артистки. Відтоді у Мамаріки з'явився продюсер Сергій Середа.
Ми, по суті, ведемо Мамаріку разом. Сергій – повноцінний продюсер проекту.
Та пара певний час вчилась розмежовувати особисте і робоче, тому сварки траплялись дуже часто. Деякі були настільки сильними, що на третій рік стосунків їх спіткала справжня криза.
Ми перестали чути один одного, причому так конкретно. Це були просто сварки кожен день. Причому це так виснажувало морально, не хотілося повертатись додому. Ми не завжди цінуємо те, що маємо, не Тримаємо.
Сергій і Настя так сварились, що літали стільці. Зрештою, вони місяць жили в окремих кімнатах і ледь остаточно не розійшлись. Тоді на допомогу прийшли духовні практики.
Ми там медитували, пробували говорити, пропрацьовували образи один одного, піднімали глибоко всі питання, чому так.
Пара таки подолала кризу, і стосунки вийшли на новий рівень. 2018-го Сергій зробив дівчині пропозицію, про яку та вже мріяла.
Відкриваю двері, а в мене там абсолютна казка. В мене викладені свічками, просто доріжка через всю квартиру.
Церемонія була не менш романтичною. В Таїланді, на пляжі, стоячи босоніж на піску, вони дали одне одному обітниці і не стримували емоцій.
Я як білуга ридала, причому це не було естетично, знаєш, це було типу «А-а-а». І він <laughs> так само відповідь не стримався.
Далі всі чекали на поповнення в родині, і воно не забарилось. У грудні 2020-го MamaRika дізналась про вагітність, але чому так довго приховувала її, хоча чутки ходили місяцями? Виявляється, боялася за ще ненароджену дитинку, бо була постійна загроза викидня. Тож дівчина мусила сидіти безвилазно в орендованому будинку в Одесі подалі від допитливих очей весь термін. Як це далося експресивній дівчині, котра здатна пожбурити в коханого табуретом? Дуже складно.
Але ми завжди випливали з гумором. Гумор дуже рятує в таких ситуаціях.
У серпні 21-го MamaRika народила синочка Давида, і згодом родина повернулась до Києва. Співачка зізнається, що материнство зміцнило їхню сім'ю. Саме там вона знаходить свій спокій.
Це моя опора, мій тил. Я заходжу додому, закриваю двері, і я в доміку.
Співачка не приховує, що хоче ще діток, тож із чоловіком уже обговорює поповнення, але трохи згодом.
Я дуже хочу дітей, але не зараз. Можливо, там за кілька років. Коли трошки Давід підросте, стане легше.
Здається, від колишньої хуліганки не лишилось і сліду, та молода матуся, коли треба, не пошкодує гострого слівця.
Я можу французького запустити, там пару слівців, я можу висказатися жорстко. Якщо треба, я і в драку влізу.
Також співачка не приховує, що страждає на панічні атаки. Несподівано для неї самої вони стаються перед виходом на сцену.
Я починаю задихатися, і мене починає, аж знаєш, аж тут все затискається, і я починаю, у мене от такий стан.
Та все минає, коли бачить очі людей, а особливо очі найрідніших. Зараз запальна MamaRika засіла в родинному гніздечку і тішиться сімейним щастям. Вона сприймає життя таким, яким воно є, а свою силу вбачає у власній справжності.
Треба просто бути таким, який ти є, і все, бути відкритим, і все. І я тобі більше скажу, я і не можу інакше.